По-перше, вже давно президентські політтехнологи намагаються все, що відбувається негативного в українській владі, і саме критиків цих всіх негативів звинуватити у роботі на Кремль. Нічого, нічого нового. Це, між іншим, було притаманно для українських влад різних періодів, починаючи, припустимо, з часів Мазепи і закінчуючи УНР чи гетьманатом Скоропадського. Українці, певною мірою, от українські політики, громадські діячі, це дуже поширене звинувачення, яке важко спростовується, тому застосували такий стандартний прийом. З іншого боку, ви правильно зауважили, що фактично в цих файлах описані фобії, страхи української влади. І найбільшим їхнім страхом, безумовно, є дочасні вибори. Тобто агенти Путіна ті, хто вимагають дочасних виборів. Панове політтехнологи не врахували тієї обставини, що в ході війни Україна провела троє виборів: президентські, парламентські, місцеві. І ніякої дестабілізації, нічого такого, сформовані органи влади, вони так чи інакше, краще чи гірше працюють, тому самі вибори, звичайно, не можуть бути дестабілізуючим чинником, навпаки, вони можуть бути чинником, який спрацює як громовідвід і все ж таки не призведе до того, що люди просто масово виходитимуть на вулицю.
Ну, зніметь напругу, принаймні, да?
Вибори – це одна з їхніх соціальних, нормальних, абсолютно неконспірологічних функцій. Тому ці фобії, ясно, що писалися не в Москві. Зрозуміло, так, я не буду аналізувати суто технічних чи лінгвістичних обставин цих файлів, це вже зробили поважні і менш поважні експерти, спасибі їм за це, це ми зрозуміли. Мені ще одним чинником от цих скандалів, бурі в склянці води, направду, є спроба відволікти від дуже багатьох неприємних обставин, як внутрішній, так і в зовнішній політиці для України. І ось намагання використати їх як засіб відволікання уваги, ну теж це очевидно примітивно. Автори цієї ідеї, вони просто не врахували рівня поінформованості суспільства, рефлексивності експертного середовища в Україні. Тому я б їм, чесно кажучи, не приділяв багато уваги. Власне, я якось таки зробив поетичне резюме ось цих файлів, і звучить це так. Скриньку Суркова зламали, файли таємні покрали. У мінстеці протирали штанці хакери ці.